Сьогодні 15 липня, середина літа, і ми маємо ось таку розсаду колеусів. Це був мій перший досвід, і я рекомендую насіння колеусів новачкам, які ще не займалися вирощуванням розсади квітів на балконі. Лише картинка на упаковці не відповідає змісту. Мною було розсаджено 300 кущиків з упаковки, то колеусів з червоними листочками було лише декілька штук, а переважна кількість зеленого кольору. Тому, якщо вам потрібні червоні колеуси, купуйте конкретний сорт, а не суміш. Особисто мені для експерименту було це неважливо, тому я обрала суміш. Такий пакетик насіння коштує 9 гривень, а квітка на ринку від 30 гривень. Розсада колеусів невибаглива до ґрунту, стресостійка та витривала до сонячних променів. Мої колеуси квітнуть і пахнуть в той час, коли інші мої квіти просто потерпають від 35-градусної спеки. Тому для розсади потрібне місце з постійною температурою і стабільним освітленням.
Такі чорнобривчики дуже гарно посходили.
Якщо ви новачок, то підписуйтесь на канал, будемо вирощувати квіти разом.